Вітаю, шановна цивілізація. Цивілізація сьогодні святкує дивне свято, про яке я вам зараз трошечки розкажу. Свято дуже казкове, але казки, як ми знаємо, існують, паралельні світи існують, і дива трапляються з тими, хто в них вірить. І ось ми зараз поговоримо про те, який сьогодні день святкують поціновувачі ведичної цивілізації. Ця історія, вона нагадує казку, але відомий митець Пабло Пікассо, він сказав: якщо хочете розповісти правду, розказуйте казки. Бо лише через занурення в містику ми зможемо зрозуміти, отримати широке і глибоке розуміння того, що відбувається. Тому є такий жанр, як історії, казки, метафори, притчі. Ось так от. Сьогодні день пагорба Ґовардган, який ми святкуємо вже другий раз в Києві. І сьогодні ми, до речі, запрошуємо на святкування ввечері. А я розкажу вам цю історію і спробую поділитися своїм розумінням цього. І коли ми занурюємося в ці вібрації, коли ми допускаємо в свій світ можливість таких персонажів, про які зараз розкажу, то вони починають впливати в наше життя. Так само, як допускаючи в свій внутрішній світ ідею страху, ми починаємо боятися цього світу. Допускаючи в своє життя ідею мрій, ми починаємо знаходити можливості, як здійснити ці мрії. Так само ми, коли говоримо про джерело всього буття, про те, що є головним задумом, про того, хто це задумав, то в нас починає вибудовуватися цілісне розуміння життя. І про ці речі ми можемо говорити лише на рівні реальності, якою є віра. Вона ще глибша, ніж уява. Наприклад, пан Ейнштейн казав, що наш розум, наша пам'ять, вона обмежена, наші знання, наш досвід, він обмежений тим, що ми бачили. А ось наша уява, вона безмежна. Але є ще більш глибока в нас сутність, наш простір віри, який дозволяє зрозуміти і прийняти до реальності неможливі речі. І тому один відомий, наша віра, вона глибша за уяву, ще більш об'ємніша. І тому один поет, він сказав, що в нашій сучасності ми потребуємо спеціалістів по неможливому. Всі можуть робити те, що можливо робити, а ось спробуйте зробити нездійсненні речі, неможливі, для того, щоб побачити і відчути те, що ми не відчуваємо очами, не чуємо вухами. Так от, історія пагорба Ґовардган, вона описана в цій книжці, яка називається Гарга Самхіта. Я вам трошечки її розкажу. Це історія про першу в нашому поколінні, в нашій цивілізації протестувальну акцію, коли сам Всевишній втілився в обліку молодого хлопчика, і в віці 7 років він вніс одну реформу в політичне життя свого селища. Зараз розкажу, про що йдеться мова. Пастухи селища Вріндаван з племені пастухів Нанди, вони займалися розведенням корів, вони займалися молочною продукцією, вони пасли корів, робили молоко, йогурти, масла, сир, всякі ці молочні речі. І за рахунок цього жили. І вони пересувалися з одного пасовиська на інше, там, де була трава. От. І час від часу вони проводили такі, можна сказати, акції шанування цара небес, Бога небес Індри, який займає постать відповідальну за клімат, за кліматичні умови. Можна сказати, міністр небесної канцелярії. До його відповідальності відноситься постачання дощу для урожаїв. Дощ, хмари, вітер – це все його енергія, якими він керує. В ведичні часи, в часи до Києва, до приходу Кия, до його навіть народження, в часи десь, може, близькі до трипільської культури і навіть раніше, існували арії. Це культурні цивілізаційні люди, люди ведичної культури, які розуміли, що наші гаджети, які ми зараз технічні маємо, вони ніщо в порівнянні з цим гаджетом, з гаджетом нашого серця, нашої свідомості, нашої віри. Бо наш потенціал нашого тіла, наших розумових здібностей, він не розкритий. Ми зараз користуємося такими всякими милицями, паличками, на які спираємося, костилями, технічними засобами, калькуляторами, блокнотами, записуючи інформацію, щоб не забути. А раніше люди запам'ятовували інформацію, почувши її лише один раз. Люди жили набагато довше. І ідеалами людей були зовсім інші ідеали, ніж ми маємо сьогодні. Так от, повертаємося до нашої історії. В ті давні часи Люди проводили жертви для царя небес Індри. Але Крішна, він влаштував так, щоб пояснити, що це не обов'язково. Люди звикли приділяти увагу богам, силам, поклонятися різним енергіям, пам'ятникам <laughs> культури. От, але забувають часто за цим шануванням і повагою до богів, забувають головного, того, хто стоїть за всім, той, кого не видно, бо він є таємничий абсолют, таємниче джерело буття. І ось він приходить в обліку маленького хлопчика і задає питання своїм батькам: тато, навіщо ви робите ці жертви царю небес Індрі? А тато відповідає, що ми пастухи, для нас важлива трава, для того, щоб корови її споживали і давали якісне молоко. Тому ми налагоджуємо наші стосунки з Богом небес Індрою. Але Крішна, як дитина, він задає такі прості, але <laughs> суттєві змістовні питання. А якщо ви даруєте Індрі дари для дощу на своїх пасовиськах, навіщо тоді дощ йде над річками, над озерами? Дощ йде всюду, незалежно від того, що ви пропонуєте Індрі свої жертви. А це робота Індри взагалі-то, це його обов'язок посилати дощі для того, щоб виконувати свої функції. І знайома історія, так, друзі, коли іноді люди виходять на демонстрації для того, щоб попросити спрямовувати наші ресурси, наш час не туди, куди хочеться комусь, якимсь заможним людям, а туди, коли це воно потрібно. Особливо сьогодні, зараз в Україні це дуже актуально. І от це було в усі часи. І Крішна таким чином він надихнув, пояснив, як дитина, що краще б ви пропонували всі свої дари пагорбу Ґовардган, тій горі, на якій пасуться наші корови. І що цікаво, як Крішна замутив, він і є сам цим пагорбом. Крішна – це сказка, казка про реальність. Він втілився водночас в обліку хлопчика, пастуха, маленького сина пастуха, і водночас в обліку цього пагорба, Ґовардган. Це був одна та сама особистість, і він був джерелом всього буття. Як пам'ятаєте, в фільмі, такий приклад наведу, в фільмі «Люди в чорному», там був такий кіт, в якого на шиї висіла така якась планетка маленька, і герої казали, що це весь всесвіт, який висить на шиї у кота якогось рижого. <laughs> От приблизно таким чином іноді реальність вона сама ось так себе загортає і проявляється в обліку таких ось казкових особистостей. І, значить, Крішна запропонував: давайте будемо дари свої пропонувати, все, що ви накопили за цей рік, давайте це будемо не Богові небес Індрі дарувати, а пагорбу Ґовардган. Адже на ньому пасуться корови, і з нього коровки беруть траву. Давайте його шанувати, давайте його вдячимо. Але це був непростий пагорб, це була непроста гора, це була солодка гора Ґовардган, який є самим Крішною, солодкісним абсолютом, ніжним богом богів, який не є страшенним володарем всього світу, а який є любов. Пам'ятаєте, да? Бог є любов. І що далі цікаво, як розвивалися події, Індрі це не сподобалось, як дуже часто буває, якісь заможні люди, яких не вшанували, яких образили, він починає повітряні атаки. Як зараз в Україні також дуже нам всім відомо, ми кожен день переживаємо повітряні тривоги і атаки з неба. Цар Небес наслав небесне облако Ш'ямантако для того, щоб воно прийшло і знищило всіх, і Крішну, і пастухів, і корів, і все це селище, в якому вони жили. Він наслав молнії, грози і дощі. Повний потоп, повний трансцендентний трансцендець, <laughs> як каже один мій друг. І в пастухів не було виходу, їм не було на кого полягти, на кого, за ким захиститися, як за самим Всевишнім. І Крішна, він сказав: я вас захищу. Він, будучи маленьким хлопчиком, взяв пагорб Ґовардган, якому вони поклонялися, і писання кажуть, як дитина бере м'яч, просто взяв і підняв його однією рукою, тримав на маленькому своєму мизинчику семирічного хлопчика. І 7 днів були ці воздушні атаки. Всі пастухи спряталися, сховалися під пагорбом Ґовардган. Іноді я жартую, що Ґовардган – це як ППО, протиповітряна оборона. І холм пагорб Ґовардган, він захистив всіх, а в Індри не було чого сказати. А він зрозумів, що той хлопчик – це не проста якась людина. Не може <laughs> маленький хлопчик підіймати пагорба. <clears throat> Через 7 днів повітряна тривога. Через 7 днів все закінчилося. Індра не міг знайти собі місця, але йому прийшлося прийти і попросити вибачення в Крішни. Він зрозумів, що його біс попутав. І він прийшов з коровою, корова Сурабхі, для того, щоб Крішна вибачив його. Чому так? Адже Крішна любить корів. Знову таки дивимося на це зображення. В багатьох зображеннях Крішну, коли він пастушок, коли він гопа, гопал, його зображують з коровами, бо він дуже любить коров. Корова – це небесна тварина, тварина яку Бог дарував людству, і вона є священною. Корова є матір'ю людства. <clears throat> Так до неї ставляться з великою-великою шаною, з повагою, як до матері. І Індра для того, щоб Крішна його вибачив, прийшов з цією коровою, з коровою Сурабхі. Адже Індрі було за що вибачатися, бо він хотів не просто там якось напакостити, він хотів вбити, знищити і Крішну, і коров, і пастухів, і все село. Але корова допомогла йому розм'якшити серце Крішни, і коли він прийшов до нього з його улюбленою коровою, то Крішна його вибачив і дарував йому нове натхнення. Про що ця історія? Про те, що ми боїмося корупції, ми не любимо корупцію, але ми всі в якомусь сенсі в силу своєї несвідомості, в силу своєї природи забувати якісь речі, забувати дякувати за те, що маємо. Ми спрямовуємо увагу не на джерело, не на головне. І за рахунок ось таких от історій, за рахунок життєвих обставин, нам життя показує, що зверни свою увагу на джерело, на того, хто є і стоїть за всім. Бо в ньому є багатство всього, і він може вирішити такі проблеми, які не допоможе ніхто в цьому світі. І ось пастухи, їм ні на кого було спертися, німа на кого було покластися. Але Крішна допоміг. І згадується одне таке прислів'я сучасне, що не кажи Богу про свої проблеми, повернись до проблем, обличчям до проблеми і скажи, що в тебе є Бог. Не кажи про Богу, що в тебе є проблеми, скажи проблемам, що в тебе є Бог, що Він тобі допомагає, стоїть за твоєю спиною. Ось про це ця історія. І вона є більш багатою, в неї є такі ж таємничі сенси, але я коротко розповів для свого блага, для вашого блага, для того, щоб ви могли почути цю історію. Я, хто хоче, можу поділитися цією книгою, скинути в PDF форматі цю історію. А взагалі ця книга Гаргі Муні, вона, в ній дуже багато історій, які описують чарівний абсолют Бога, який танцює, Бога, який не суддя. Суддя – це лише одна із функцій Бога, але його головна функція – це функція дарувати щастя. І, до речі, Індра, він, прийшовши до Крішни, він назвав його Го Індра. Індра сам цар небес, Індра означає той, хто володіє, володар, а Го Індра означає володар почуттів, володар всіх відчуттів, які тільки доступні. Це смак, очі, дотик, звук, запах. І він назвав Крішну володарем всіх почуттів. Го означає корова на санскриті, або таке ж почуття. Го Індра, Говіндра. Також Говінда слово, це, воно означає, що той, хто дарує радість, той, хто володіє всіма почуттями, і той, хто насичує наші відчуття, насичує наше прагнення до прекрасного. Бо кожна душа, вона є частинкою Всевишнього, який є чарівним, прекрасним. І кожна жива істота, вона прагне до зв'язку, до стосунків з прекрасним, з Богом, який є любов. І його ім'я, воно говорить само за себе, що він насичує всі наші почуття. Коли ми чуємо ці історії, коли ми святкуємо ці свята, то до нас приходить почуття сповненості, почуття того, що ми здобули свій зв'язок, який втратили. Ми відчули радість від єднання з джерелом буття, яке танцює, яке має чудові прекрасні риси, Бога, який має прекрасні очі, прекрасний облік, прекрасний голос, і все, що він робить, воно приносить очарування і відчуття глибокої любові. І ще сьогодні також додам, що сьогодні свято корів Го Кріда, Го Сева і Го Пуджа. Це все різні назви одного того самого. І сьогодні важливо вшанувати корів. Якщо десь в ваших сусідів є корівки, то через власників, через господаря коріви ви можете запропонувати траву чи зробити якийсь donation, солому, сіно, пригостити корівок, послужити їм. Бо корова – це мати, і Крішна любить корів. І є таке прислів'я: якщо любиш мене, люби мою корову, <laughs> люби мою собаку. І найкращий спосіб послужити Крішні – це пригостити його відданих. Його корови є відданими. Знову його покажу цю фотографію, дивіться, скільки корів Крішни, наскільки він оточений коровами. Крішна дуже любить корів. І корови, вони дуже чуттєві. Якщо ви подивитесь в очі корові, то ви побачите, що вона дуже розумна істота, що це не просто тварина. Корова, вона найближча до людини, коров'яча форма життя. Корова та кінь, лошадь. От, і в неї розумні очі, корова розуміє, коли корову доглядають, коли про неї піклуються, то вона дає ще більше молока. Молоко взагалі це продукт любові. Молоко в корови йде, коли народжується теля. І молоко п'ють всі. Це невірна ідея того, що не твоя мама, не твоє молоко, ідея веганів. Я зараз не буду про неї сперечатися, дискутувати, це окрема тема, але Корова і коров'яче молоко – це те, що даровано людям від богів, від самого Крішни. І корова має іншопланетне походження. В мене є таке припущення, що, можливо, саме тому в фільмах фантастичних іншопланетяни вони завжди крадуть корів. Знаєте, там прилітає тарілка і вона забирає корову. От звідки ця ідея взялася? Чому саме корова? Йо-моє. <laughs> Я думаю, що щось в корові таке є. І є корови бажань, Камадгену, корова Сурабхі, яка дає океан молока, Камадгену, корова, яка виконує бажання. Це такі містичні корови, які з вищих райських планет. І, до речі, пагорб Ґовардган, ми про це вже казали, він також виконує бажання, духовні бажання. Він може здійснити навіть неземні, нереальні мрії, мрії, про які ви навіть не можете придумати, пригадати, сформулювати їх. Ґовардган, він здійснює неможливе. От, тому подумайте про це і забажайте, щоб ваші мрії, таємні мрії, мрії, про які ви самі не знаєте, щоб вони здійснилися. Гірірадж, він це виконує. Якщо ви робите йому хоча б маленьке підношення, маленький дарунок, квіточку чи фрукт. На цьому, друзі, буду закінчувати. І якщо ви хочете якось, у вас нема коров по сусідству, ви можете зробити donation для ашраму Говіндаленд, де наші друзі, вони мають гошалу, це коровники, і вони доглядають корів, вони піклуються про них, дають чудове молоко, роблять сир. Ви можете познайомитися з ними ближче. А за всіма деталями я вам прикріплю карту банку в Монобанку, і ви зможете зробити donation. Важлива не його розмір, а просто ваша участь, ваша невеличка енергія для корів. І можемо сказати, що коли цивілізація в світі буде ближча до свого первісного стану, коли про корів піклувалися, то в світі буде менше війн. Вони завжди відбуваються, але їх стане менше. Ми всі цього прагнемо. І один з засобів цього – це приділити увагу до таких священних тварин, як корова. Перестати, по-перше, їх вбивати, перестати вживати їх м'ясо, це дуже низько. І почати піклуватися. Ніхто не вбиває свою мати ради м'яса. Так само і корова – це мати. В Індії про коров піклуються, коров полюбляють, їм допомагають, створюють їм умови для комфортного життя. І зараз ми над цим працюємо. І в Україні є вже кілька таких комун, де про коров дбають, і корови щасливі. І від цього мешканці там тих сел, де це відбувається, вони відчувають дійсно зміни в своєму житті, в навколишньому середовищі. Ми бачимо, що карма хороша, вона також працює.
Друзі, дякую всім за увагу. <clears throat> Пишіть ваші якісь коментарі, думки або якісь питання. Ми всі завжди з радістю допоможемо знайти ще якісь більш детальні інформації на ту чи іншу тему. Гарного вам дня. Запрошуємо також на свято. Постійно в ашрамі Ведалайф ми проводимо кожного дня програми, і особливо сьогодні і на вихідних. Бажаю вам здоров'ячка і щастя в сердечку. До побачення.